В ім'я Ісуса Христа за Його надприродній, надзвичайний врожай, який ми сьогодні з вами будемо приймати. Друзі, а я Олена Потюх, це служіння «Ми з любов'ю». Якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», то підпишіться, поставте лайк цьому відео, поділіться ним, хай якомога більше людей отримують надзвичайний Божий врожай. Бо Слово Боже каже, що коли ми сіємо фінанси в проповідь Євангелія, то Він щось таке величезне зробить для нас. Розумієте, коли ми даємо свої фінанси, ну вони то не наші, це ж Бог дав нам силу отримувати багатство. Но коли ми сіємо наші фінанси на проповідь Євангелія, то дивіться, що він пообіцяв. І це книга Левит, 26 розділ. Ми почитаємо з 3 вірша. Якщо ви будете поводитися згідно з моїми постановами, будете дотримуватися моїх заповідей і виконувати їх, то я дам вам своєчасно дощ, і земля дасть свій урожай, і польові дерева дадуть свій плід. Молодьба у вас досягатиме до збирання винограду, а збирання винограду досягатиме до сівби. І ви їстимете свій хліб досхочу, і житимете на своїй землі безпечно. І от 10-й вірш. Ви будете їсти старе і престаре, і будете виносити старе, щоб звільнити місце для нового. А в 143-му псалмі він каже, що житниці наші, комори наші, кладові наші, клуні повні, насичені всяким різним хлібом. Плодяться вівці наші тисячами і тьмами на пажитях наших. Воли наші ситі, нема ні розкрадання, ні пограбування, ні воплів на вулицях наших. Благословенні і щасливі ми, бо в нас все це є. Благословенні і щасливі ми, бо наш Господь є Бог. А в 22-му псалмі він каже, що чаша наша переповнена. Ви розумієте, скільки обіцянок? І якщо ви ще не випробували Господа в цьому надприродньому врожаї, то саме час це зробити. Друзі, розумієте, Біблія, вона не обманює. Якщо Слово Боже каже, що коли ми сіємо в проповідь Євангелія, то Він не залишить пустим оте місце, де були оці гроші. Розумієте? Він дасть надприродний врожай. І наш Бог щедрий. Знаєте, ми завжди сіємо гроші в ті служіння, які нас надихають, які нас чомусь навчають. І в посланні до Галатів написано, що коли ми навчаємося чомусь із якогось служіння, то ми повинні сіяти в те служіння. Таким чином ми проповідуємо разом. І в пророка Малахії написано, що коли ми сіємо, то він відкриває небесні вікна. Він дає щось нове, він дає стократний врожай, він дає розвиток бізнесу, він дає ідеї, які зроблять нас надзвичайно багатими. Незалежно від часу. Тому що у цих фрагментах, друзі, ми не прочитали, що це так, як все добре в економіці, а якщо так щось страшне у государстві вашому, то це не працює. Ні, друзі, це працює завжди. І коли наше служіння надихає вас, воно допомагає вам, сійте гроші, тому що разом з вами ми проповідуємо Євангеліє по всьому світу. І от дуже важливий момент, коли ви сьогодні або завтра, коли ви будете сіяти, знаєте, незалежно від того, у вас зараз багато чи мало, коли Біблія каже, що хто сіє щедро, той щедро отримує, то це, знаєте, щедро це може бути по-різному. В одного це там 100 гривень, а в другого це там 10 тисяч гривень або доларів. Да? Це все по-різному. І от Бог бачить, що значить для вас оця сума, яку ви можете посіяти. Знаєте, ми ніколи не чекали, що от ми діждемося, коли в нас буде багато, і ми посіємо багато. Так воно не працює. Ми завжди сіяли, сіяли, сіяли. І знаєте, ми ніколи не були голодними. Тому, коли ви сьогодні будете сіяти, давайте зробимо три важливих кроки. Перше, скажіть перед тим, як сіяти: Боже, я люблю тебе. Друге, я сію в проповідь Євангелія. І обов'язково дайте ім'я вашому насінню. Наприклад, вам потрібен телефон, або заплатити якийсь періодичний платіж, або там, що б це не було. Скажіть, я сію в Євангеліє і я сію в оце.
І третє. Кажіть, я дякую тобі, що ти виповниш те, що сказано в твоєму слові. Тому прямо зараз я отримую надзвичайний, щедрий твій врожай в ім'я Ісуса Христа. І обов'язково напишіть, що ж вийшло, тому що це дуже важливо. Підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю, друзі», і поставте лайк цьому відео. А ми кожного дня молимося за всіх фінансових партнерів і спонсорів цього служіння. І тому я молюся за вас прямо зараз. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я зараз приносю Тобі кожного, хто сіє гроші в це служіння. Прямо зараз я проголошую, що обіцяний стократний врожай, надзвичайна ряснота, про яку ми прочитали в Твоєму слові, прямо зараз приходить в життя цих людей. Прямо зараз, там, де була нестача, в ім'я Ісуса Христа я проголошую надмірну рясноту. Я проголошую, що ваші фінанси зростають, розмножуються, наповнюють ваше життя і панують над нестачею у вашому житті. І ви ніколи, ні в чому не маєте потреби. В ім'я Ісуса Христа я проголошую зцілення. В ім'я Ісуса Христа я проголошую Божу повноту у кожній сфері вашого життя. Я проголошую прекрасні стосунки у вашій сім'ї. Я проголошую надмірні, надмірні Божі благословіння прямо зараз. В ім'я Ісуса Христа. До завтра.